Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, відбувається щось неймовірне. По всій Україні починають відбуватися дуже цікаві процеси. Пам'ятаєте, в одному з відео я говорив про те, що в місті Дрогобич будується індустріальний парк від імені територіальної громади. Попри те все, що наша Дрогобицька громада жодних дозволів на будівництво, на вирубку дерев не надавала. Стосовно цього ми подали вимогу, щоб дала нам пояснення, а також певне повідомлення про те, що тут є власник як територіальної громади на Дрогобицькій землі. Але ці процеси продовжуються в інших містах, а саме в місті Борислав відбувається така сама річ. Зачитаю вам статтю. 59 мільйонів доларів інвестицій. У Бориславі планують створити індустріальний парк на 2300 робочих місць. Дуже цікаво. Ще один безпреділ, ще одна злочинна дія проти територіальних громад і від імені територіальних громад, де буде зароблятися дуже велике бабло по продажу землі. Це ще не все, народ. Маємо інформацію в місті Івано-Франківськ. А саме читаю статтю. Замість змарнованих укріплені гектарів мерія шукає, де розмістити технопарк. В Івано-Франківську хочуть сформувати ділянку під індустріальний парк. Про це повідомив під час етеру на Західному полюсі заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко, пише Галка з посиланням на Бліц.Інфо. Це вже третій випадок по Україні, де відбуваються ці злочинства від імені територіальних громад не на користь територіальних громад, де знову ж таки за продаж землі будуть зароблені просто мільйони гривень, а територіальні громади від того не будуть мати жодної копійочки. Ще раз наголошую, ми подали вимогу до нашого директора підприємства з назвою Дрогобицька міська рада Кучми Тараса Ярославовича і дуже пильно і з нетерпінням чекаємо на його відповідь. Вам всім рекомендую в кожній своїй міській, сільській, селищній так званій ради подати вимоги і задати їм питання, хто надавав їм право на землю, акт прийому передачі майна, акт прийому передачі всіх ресурсів. Коли ви отримаєте відповіді, ви будете дуже здивовані, тому що жодних рішень по передачі ні майна, ні землі, ні ресурсів від територіальних громад до так званих недолугих міських рад, які є приватними підприємствами і платять податки в податкову за свою підприємську діяльність, немає. Я більше ніж впевнений, що ці всі процеси будуть відбуватися і в інших містах на території України, допоки ви, як жителі своїх територіальних громад, не включите свідомість, не відкриєте Конституцію і не зрозумієте, хто є справжнім власником вашої землі, вашого рухомого і нерухомого майна, ваших всіх ресурсів, доходів бюджетів, інших коштів, які згідно 142 статті належать вам, як територіальним громадам. Як на завершення, друзі, хочу сказати одне.
Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, об'єднуємося через територіальні громади, вивчаємо 11 розділ Конституції України, який говорить про місцеве самоврядування. Переходимо за посиланням під відео в наші групи волевиявлення людини по областях, де закріплено безліч матеріалів, відеоматеріалів, документів, де кожен з вас за 2 місяці може стати правозахисником, вміти захищати свої права і допомагати захищати свої права і свободи іншим людям. І це факт. Ми маємо вже потужні результати стосовно цього. Стосовно документу волевиявлення людини, пишіть мені в Telegram, я надам вам всю максимальну інформацію. Також не забудьте підписатися на наш канал, на нашу платформу TikTok і групи волевиявлення людини, про які я щойно говорив. Всі посилання на них я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося! Це єдиний шлях до побудови нашої потужної держави, Республіки Україна, найбагатшої, найквітучої, з найкращим, найрозумнішим, найталановитішим, найпрацьовитішим народом, українським народом. У нас єдиний шлях до об'єднання тільки через тергромади. Тільки так ми зможемо збудувати нашу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності написав Левко Лук'яненко.